Привіт, мене звати Сергій Захарченко і я журналіст громадського телебачення. Приблизно 3 місяці тому я вирішив подати заявку на здачу зовнішнього незалежного оцінювання, і 29 числа, тобто сьогодні, прийшла черга здачі англійської мови. Ви подумаєте, чому не українська мова та література, яка обов'язкова і яка повинна бути раніше? Я його благополучно завалив через те, що мав при собі вимкнений телефон. Але сьогодні я підготувався і направлюся до гімназії номер 107 Введенська, яка знаходиться на Подолі, для здачі англійської мови. Для того, аби абітурієнта пропустили до аудиторії для складання ЗНО, необхідно мати при собі три документи. Перше – це паспорт або інший документ, серія та номер якого вказані при реєстрації, це сертифікат. І третій документ – це офіційне запрошення, яке кожен абітурієнт міг скачати на своїй сторінці на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Отож, я виходжу із школи, із приміщення, де писали тести. І найперше хочу сказати, що не все так погано, як спочатку мені здавалося. Весь тест складався із двох частин, із, власне, тестових завдань і письмової частини. Мене, до речі, сплутали зі школярем, сказали, що от не поголився і виглядаю набагато старшим, ніж там 17 років. Ха!
Я когда читал, у меня 100 слов, я подумал, все, хватит писать.
Где-то библиотеки, Мне кажется, я завалила.
Потом еще фонаря еще 40 нарисовал.
Да вообще, что easy так было. Где какие задания были? Сложные?
Ви тільки що вийшли, да, звідти? І як воно?
Нормально.
Нормально все написали?
Ну да.
А що було таке найскладніше?
Для меня было письмо написать.
Ага.
Ну, потому что, ну, блин, там все надо было остальное просто читать. А письмо там надо именно самому. Ну как, ну я думаю, что я знаю, а как оно будет на самом деле, узнаем через месяц.
А результати будуть через місяць?
Ну, 23 июня. Буду ждать официальных результатов, потому что, как бы, ну, проще не вкидывать себя в какие-то мысли, типа того, что вот я очень хорошо написал, а потом в итоге тебе приходит плохой результат, или же наоборот.
Так, пожалуйста, кому еще кто из первой аудитории?
А що це таке?
А это реклама университета.
І написано: "Я склав ЗНО, я супергерой". Тоже мені <laughs> супергерої.
Ты восьмой?
Зараз нарешті винесли наші зошити, і я йду забирати свій. Да, номер 3. Дякую. Зараз будемо дивитися, які помилки є. Або нема.
А вы от балды ставили?
Ні. Да.
Читали? Ну, трошки різне.
У нас не трошки різне, в нас все різне.
Нічого нічого, нічого однакового.
Що в нас знов нічого не виходить.
Та ну, я все не хочу.
Отож, як і всі історії про супергероїв складаються із кількох фільмів, сьогоднішня серія закінчилася, але наступні дві ще нас чекають: історія України та географія, які я складатиму за кілька днів. Чекаємо на результати із англійської мови, які, як нам сказали, будуть оприлюднені через 2 тижні, як мінімум, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І бажаємо абітурієнтам удачі при вступі у їхні виші.